П'ятниця, десяте листопада, це новини на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Коли ранок почався не з кави, у Маріуполі стався потужний вибух. Попередньо горіла автівка місцевого поліціянта, що спричинило загоряння. сімнадцятирічний українець Богдан Єрмохін, якому окупанти вручили повістку, повернеться в Україну. Як сторони дійшли згоди? Скандал в одній із шкіл Підмосков'я, за що учениця образила вчительку з Донбасу та чим скінчилася бійка. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. У тимчасово окупованому Маріуполі пролунав потужний вибух. На проспекті Металургів дев'яносто чотири палала автівка. За попередньою інформацією, вона належить одному з поліціянтів окупаційного корпусу. Що спричинило вибух, достеменно невідомо. Одна з версій – навмисний підрив. Самі ж загарбники заявляють, загоряння сталося через вибух газового балону. Чергова бійка серед окупантів. Уродженець Чечні пробив голову росіянину за те, що той образив його за колір шкіри. Як результат, кривдник отримав серйозну травму черепа. Викрадений росіянами сімнадцятирічний маріуполець Богдан Єрмохін просить Володимира Зеленського повернути його в Україну. Хлопець записав відеозвернення, яке оприлюднила його адвокатка Катерина Бобровська. За даними Мінреінтеграції, раніше Богдану видали російський паспорт і влаштували на навчання. У квітні хлопець намагався повернутися в Україну, однак його затримали на кордоні з Білоруссю та повернули назад в прийомну родину. Днями росіяни видали хлопцю повістку, в якій зазначається, що він має прийти в військкомат вже в грудні цього року. Проте залишатись в Р Ф Богдан категорично відмовляється.
Я, Богдан Єрмохін, знаходжусь на території Росії та прошу вас, Володимир Олександрович, допомогти мені повернутися додому.
Сьогодні стало відомо, хлопця таки мають повернути в Україну. Про це написав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він зазначив, що вже є певні домовленості щодо цього та попросив суспільство не розповсюджувати неперевірену інформацію, аби не зашкодити процесу. У Маріуполі задощило. Найбільше від примх непогоди та бездіяльності окупантів нині страждають жителі приватного сектору, бо ані нормальних доріг, ані зливної каналізації тут немає. Ба більше, в людей затопило домівки. Ось в цьому, на вулиці Зелінського, тринадцять, вода буквально тече по сходах та стінах. Русаленька, вчений кіт, тридцять три богатирі та сірий вовк. В Приморському парку Маріуполя окупанти встановили ось такі дивоскульптури. Мовляв, створюють для маріупольців та гостей міста туристичні магніти. Щоправда, самих жителів такі герої пушкінських казок не дуже тішать. В мережі люди пишуть, що вони більше схожі на персонажів з фільму жахів. Донецькі лікарі скаржаться на байдужість та цинізм окупаційної влади. Мовляв, ті посилають медиків під обстріли, а потім під різними приводами відмовляються платити їм або їх родинам компенсацію. Чи не щодня лікарі гинуть на фронті, спеціалістів не вистачає, а над тими, хто є, окупанти знущаються.
Единственное, за что благодарен э, руководству, это за расширение моей фантазии. Я каждый раз думаю, ну все, это днище, ну хуже уже некуда, ну, ну невозможно хуже.
Они говорят: смотри, что могу. Теперь зарплату мы будем платить кусками, с задержками в полтора месяца, в полтора-два месяца, кому как. Платить вообще, кому-то заплатим, кому-то не заплатим. А э, выплаты вот этим по миновзрывным мы вам не будем платить.
Поїдеш у свій хохлостан – саме таку фразу від учениці однієї з шкіл Підмосков'я у свій бік почула вчителька, яка приїхала туди працювати з так званої ел де ен ер. Конфлікт почався начебто зі словесної перепалки вчительки зі школяркою. Потім прийшла її матір. Врешті-решт все скінчилось бійкою.
Я тебя сейчас похороню, ты что, себя поверила? Сейчас уедешь в мою хохлостан, ты поняла меня? Хохлай! Ты прощаешься с этим местом, понял, едешь в Украину, там гниешь.
За минулу добу Донеччина зазнала шістнадцять ворожих атак по цивільному населенню. Авдіївку атакували сім разів з артилерії й танків. В результаті поранено одну людину. Внаслідок артобстрілу в селі Олександропіль травмовано шістдесятирічного мешканця. Курахівка витримала окупантську артилерію. Пошкоджено близько одинадцяти приватних осель та лінії електропередач. Всього понівечено сімнадцять цивільних об'єктів. В окупованому Криму у селищі Чорноморське внаслідок атаки уражено два швидкісних десантних катери російських загарбників. Про це повідомляють в Головному управлінні розвідки Міноборони України. На місці прильотів окупанти розбирали завали. Крім того, стало відомо, що у морі працювали водолази. Адже ворог зазнав серйозних втрат. Загалом ліквідовано двадцять російських кораблів та один підводний човен. Декілька українських військових прийняли присягу на вірність ер еф. Про це повідомили прокремлівські медіа. Цитую. «Ми присягаємо російському народу, але не зраджуючи при цьому українському народу». Так намагається викрутитись один зі зрадників.
Мужественно защищать свободу, независимость и конституционный строй России, народ и Отечество. Служу России! Служу России!
Мы как бы давали присягу уже один раз украинскому народу, но мы не предали украинский народ. Украинский народ сейчас находится в заложниках у этого киевского режима, у преступного киевского режима.
В Україні у сорока п'яти центрах для ве пе о можна підтвердити свою професійну кваліфікацію. Про це повідомили у Мінреінтеграції. Її присвоюють тим переселенцям, які здобули неформальну освіту та самоосвіту. Також там можна підтвердити освіту, отриману за кордоном. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.